Гигикали, гигикали, веселились, веселились, не помітили, як дощ пустився. Та ще й такий припустився, що просто, ну, справжній, справжній дощ. Звідси, мабуть, не дуже видно. Зараз отак. Вовочка вже поїхав розвертатися. Зараз піджене машину. Ой, я сяду і чекаємо на куму. Вона доїде з нами до магазину. Отак. Вона доїде з нами до магазину. Ой, куштувала сьогодні в неї салат по типу грецького. Я не знаю, можливо, грецький, можливо, по типу грецького. Але сам факт в тому, що салат такий я робила.
За мною не йди. За мною йди.
Воно глухе.
Кажу, кричи.
Воно глухе.
Кажу, за мною сідай.
<laughs> По типу такого готувала, тільки без перця, бур'яни, як я кажу. Але з таким добрим соусом сьогодні був салат.
А то там сидіння ж бач подвинуто, так що ноги не всунеш.
Тут же ж, щоб комфортно ж було, розумієш? Тому ми зараз так дружна компанія, і дощ на дворі, а ми по соус, да?
Да.
Це куди їдемо?
В Аврору.
В яку?
Кума, ну
Ну, на мікрорайоні.
тут, що в них десь там на другому поверсі. Да, який дощ, да, припустився. Нічого. Щоб бур'яни було смачніше їсти, треба соуса купити.
Щоб нам затопило всі ямки, щоб ми не бачили.
Ну, ямки від соусу не затопа, не встигне. А ось наш будинок. По цьому будинку ми раніше жили. Це п'ятиповерхівка, ми жили на другому поверсі. А тут колись був базар, тут я працювала. Взагалі треба б, якби не боліло отак от нічого, щоб пройтись, проїхатися по Змійову, знаєш, так екскурсію зробити.
А ось і Аврора. А це недобудівля. Стоїть уже років 20, то точно більше. Чапають, чапають. А я думала, ви зараз скажете, що я маю їсти бур'ян без соуса. Ну, давай.
Це трошки не такий.
А ще лучше.
Ну, теж терияки.
Рідкий чи що?
Ні, такий же. Бумажка тільки трошки не така.
Ну, больше нету.
Просто, ага.
Больше ні.
Просто, просто. А той як називався щось? Там якісь два.
Ну, терияки, що то, що то.
Угу. Зрозуміло. Так, ладно, будемо їсти бур'яни.
Ви цієї траси.
Да. Все, моя Люба.
Все, давайте.
Давай.
Все, приїжджайте ще.
Дякую тобі. <laughs> Будемо старатися.
Я вообще
Лучше ви к нам. Ми вас ждемо з 14-го року. Якщо ми до вас хоч якось вибрались, то від вас можна чекати тільки обіцянки.
Ой, ну вже перебрехала.
Хочеш, на камеру пообіцяй, що ви до нас приїдете?
Ви, я.
Ти. Що?
Обіцяю, приїду скоро. В цьому году точно.
Ну, дивися. От тепер ми тобі
Скажи, хай автобус пустять утром і вечором.
скажу обов'язково.
Я приїду.
Бачиш, Вовочка вже завівся.
Фу, затихає трошки.
Все, давай.
Все, пока, Вов.
Все, ми рушили додому. Начебто став трішечки затихати дощик. Будемо тепер чекати, як кума приїде до нас у гості в цьому році. Вона останній раз у нас була. Ми згадували, згадували, так і не згадали. Чи в 14-му, чи в 15-му влітку. Це був червень місяць. І все. Так що подивимося. Взагалі відпочила класно, насміялися, нареготалися, позгадували таке, що було взагалі 25 років тому майже. Ну, тобто, з самого нашого початку. Не дитинства, а саме дорослої дружби.
Ай!
Ой, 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 господи, голову одіб'є. Така дорога. Нареготалися, насміялися, позгадували. На годиннику 7 година, а приїхали ми десь о першій. Тобто, ну, 5 годин ми точно провели разом. Це дійсно класно, це дійсно пользительно, я так думаю. Я тепер шкодую про те, що я раніше на це не сподвіглася. Да? Ну нічого. Це все Світланка моя. Вона мене під жопу коліном випихала, випихала, нарешті випхала. Якби я їй не пообіцяла, я б, можливо, і сьогодні не поїхала. Я наскільки такий домосед, мені наскільки, як кудись їхати, краще хтось до мене. Але вона з мене прям взяла таке тверде слово, тверду обіцянку, що на тому тижні, це було 3 тижні тому назад, що Вовочка тиждень одробить, а потім, коли буде тиждень вдома, я обов'язково з'їжджу в гості до куми. І я ж кажу, якби я не пообіцяла, можливо, я б і не поїхала. А так, ну, і кума дуже хотіла побачитися, і Світланці обіцяла, і мені вже хочеться людей. Я вже замахалася сидіти сама в чотирьох стінах зі своїми проблемами. Вже хочеться якогось спілкування, вже хочеться якихось емоцій. Так що день сьогодні суперовий, можу сказати так. Все. Ще й бачите,
Зайчик.
зайка. Ще й соус подарувала, щоб я свої бур'яни їла пользительні смачно, а не просто давилася ними. Буду додавати теріякі, будемо їсти салати. На цьому всім вам кажу дякую, хто з нами покатався сьогодні, хто передивився попередні відео. Окреме дякую Лані за пінок під сраку. І також окреме дякую Ліні, <laughs> тобто моїй кумаськи, за такий гостинний прийом. Я думала, ми посидимо, почаюємо там чи покавуємо і все, а нас дійсно ждали, і при тому не просто чекали, а чекали з урахуванням всіх тих потреб, ну, про які вона в курсі, да? Чого не можна, чого можна і так далі.
Це дійсно дуже приємно. Я дуже задоволена сьогоднішньою поїздкою. І поки ще літо не настало, поки ще спеки такої не буде, а буде оце весна, треба буде ще кудись до когось вибратися. Я ще поки що не рішила, куди й до кого, але обов'язково тепер придумаю, треба буде вибратися. Мені сподобалося. Все. Всіх цілую, люблю, обійняла. Бережіть себе. Побачимось, почуємось.